Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Після такої довгої перерви між відео повертаюся до вас з новим дуже класним матеріалом. Для усіх новеньких пропоную розпочати це відео з невеличкого знайомства. Я Юля, я закінчила бакалаврат за спеціальністю англійська та іспанська філологія. Зараз я навчаюся на магістратурі спеціальність іспанська філологія. Вже протягом двох років я викладаю іспанську мову. Також у мене є телеграм-канал, де я ділюся цікавими та корисними матеріалами для вивчення іспанської. Тож, якщо вас зацікавило це, ви можете перейти за посиланням у шапці профілю або ж у описі під цим відео ви знайдете посилання. Отже, перейдемо безпосередньо до самої теми цього відео, а саме, що ж мені допомогло скласти DELE або отримати APTO. Перше – це знати структуру іспиту. Це, на перший погляд, здається чимось банальним та неважливим. Ну, подумаєш, ну не знаю я цієї структури, і що далі? У мене ж є рівень, то складу якось. Ось такі думки, мені здається, нас переслідують. Але, знаючи структуру іспиту, ви вже на п'ятдесят відсотків готові до нього. Яким чином? Знаючи структуру іспиту, ви знаєте умови завдань. Тобто ви не витрачаєте додаткового часу, аби прочитати кілька разів умову і в ній загубитися або витратити занадто багато часу, щоб умову прочитати. Ви вже фокусуєте свою увагу над вмістом завдання, тобто ви економите свій час. Також ви своєрідно позбуваєтеся стресу, або у вас є менший відсоток стресанути під час іспиту. Теж чому? Виникає питання, чому? Бо ваш мозок вже підготовлений. Ви вже знаєте структуру, знаєте, скільки часу приділяти на ту чи іншу частину. До прикладу, частина читання, на яку приділено сімдесят хвилин часу і є чотири завдання. Це я говорю про іспит структуру рівня бе два, бе два. І сімдесят хвилин у вас є на те, щоб виконати чотири завдання. Ви розраховуєте собі час, як вам зручно вдома, ви проробляєте це кілька разів, і вже на самому іспиті вам легше, морально легше і зрозуміліше, що ж далі вас чекає, скільки ще вам знадобиться виконувати завдань і так далі. Щоб знайти структуру іспиту, який вам потрібен, вам достатньо лише у Google ввести «Структура іспиту DELE бе два» або «Estructura DELE бе два».
Lo que sea. Також не менш важливим є виконувати кожну частину іспиту. Деколи буває так, що ми нехтуємо тою частиною, яка на перший погляд нам вдається найкраще. Один раз виконали іспит і читання у нас без помилок. Другий раз виконали іспит, читання без помилок. Та, ну, тоді, напевно, не буду третій раз робити, або не таку вже увагу приділю третій раз. Ні, це неправильно. Чому? Пояснюю, кожного разу на читанні у вас трапляється різна тема тексту. Не кожного разу ви будете м, читати щось про навколишнє середовище, про роботу чи про їжу. Ні. Теми варіюються. І якщо ви добре знаєте тему, наприклад, навколишнього середовища, вам кілька разів попалося воно, і ви гарно виконали цей іспит, не означає, що на іспиті буде те саме і ви так само все зробите. М-м. Потрібно бути готовим до всього. Наприклад, у вас є якісь проблеми з темою трабахо, робота, і на іспиті це попадається на читанні. Навіть попри те, що ви будете розуміти структуру іспиту, але не будете знати слів, ви не будете практикувати вдома, так, те, що було з темою робота зв'язано, відповідно, у вас виникнуть труднощі на іспиті. І це стосується кожної частини. Аудіювання, письмо, говоріння – все потрібно практикувати. Звісно, якщо у вас є проблема суто з письмовою частиною, на неї потрібно зробити більший фокус. Але це не означає, що ви менший фокус кудись робите, наприклад, менший фокус на читання, але більший фокус на письмо. Ні. Читання, аудіювання та говоріння в даному випадку мають йти на рівні, а вже письмо – це додатковий час. Додатковий, але не забирати від інших частин кількість часу, який би ви могли їм приділити. Угу. Перейдемо до наступної поради, а саме це щоденна практика. Так звана здібність дає багато, але набагато більше ви отримаєте від щоденної практики, від наполегливості та від систематичності. Крок за кроком до вашої мети. Проаналізуйте свій графік і оберіть оптимальну кількість годин, скільки ви зможете приділити іспанській підготовці до іспиту на тиждень.
Наприклад, це буде сім годин на тиждень. Розділіть ці сім годин на менші частини. Наприклад, розділіть їх на сім. У вас вийде одна година кожного дня. Цю одну годину ви можете теж розділити на половинку. Півгодини зранку, півгодини ввечері, півгодини в обід, півгодини ввечері. Як вам буде комфортно. Також дуже важливо не ділити ці сім годин на дві частини, де ви в результаті отримаєте три з половиною години, і ви не будете розуміти, куди ж вам впихнути ці три з половиною години підготовки. Адже, окрім іспанської, я впевнена, що у вашому житті є багато відповідальностей, обов'язків. Тож це буде морально легше, якщо ви розділите ці сім годин умовних на різні менші частинки. Іншими словами, створіть собі рутину, до якої завжди захочеться повертатися. Навіть попри загружений графік, ви захочете викроїти цих півгодинки часу для того, щоб повчити якось іспанську чи підготуватися до іспиту. І знайдіть для себе комфортний спосіб вивчення слів, читання чи вивчення граматики. Ми різні, і якщо для мене працює просто там переглянути слово і переглянути його переклад, я вже його вивчила, для вас це може бути по-іншому. Ви можете кілька разів перечитувати слово і його не знати. Це нормально. Не потрібно себе прирівнювати з іншими і лише шукати те, як буде комфортно вам. Правильних способів вивчення немає, є ті, які вам саме підходять. Наступна порада – це оточити себе автентичними матеріалами. Автентичні матеріали – це статті, журнали, відео, подкасти, які є неадаптованими під ваш рівень. Це ті матеріали, якими користуються носії мови. Також хочу скористатися цією можливістю і ще раз нагадати вам про свій телеграм-канал, де я публікую цікаві та корисні матеріали. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео або ж у шапці профілю. Так от, говорячи про автентичні матеріали, не можу не згадати YouTube. Тут є чимала кількість блогерів, які знімають відео на різну тематику. Ви обираєте ту, яка вам до душі, і вуаля, ви поєднуєте приємне з корисним і практикуєте іспанську. В першу чергу перегляд відео сприяє вашому сприйняттю мови на слух і також вимові.
Справа в тому, що Іспанії є дуже багато акцентів, і також у Латинській Америці кожна країна має свій окремий, особливий акцент. І на DELE ви не можете передбачити те, який акцент буде у мовця. Тому потрібно бути підготовленим і заздалегідь знати всі акценти, ну, принаймні більшість з них. Розпочніть з Іспанії та акцентів в Іспанії. Як вони розрізняються? Можете звернути увагу, наприклад, на те, як саме говорять носії мови. Можливо, десь вони роблять паузи, можливо, десь вони з'їдають певні літери, чи навпаки вони зливають ці дві літери в якийсь один звук. Це вам допоможе краще їх розуміти і, можливо, ви попрактикуєтеся з вимовою, щоб звучати ще краще перед іспитом та перед екзаменатором. Пізніше, як ви розберетеся з акцентами Іспанії, ви можете перейти до країн Латинської Америки. Кожна країна має свій особливий акцент, це теж потрібно пам'ятати і з цим потрібно розбиратися. До речі, якщо ми говоримо про перегляд відео, ви, переглядаючи щодня ту чи іншу людину, перехоплюєте від неї якісь фрази, вигуки, граматичні конструкції. І таким чином ви несвідомо покращуєте свою іспанську. За допомогою автентичних матеріалів ви також можете збагатити свій словниковий запас. Це і є четверта порада – збагатити свій словниковий запас. Як ви це можете робити? Читайте, вивчайте синоніми, вивчайте антоніми, вивчайте дефініції до слова. До речі, вивчаючи дефініції, ви знаходите для себе щось нове, але окрім того, ви можете допомогти собі заздалегідь перед іспитом. Яким чином? Коли на іспиті ви забудете якесь слово і вам потрібно буде його вжити, ви можете за допомогою дефініції пояснити його. Тобто оминути саме слово, але все ж таки його пояснити, донести ту суть, яку ви хотіли сказати, але вже без цього слова. І вивчаючи дефініції, переважно там ви побачите синоніми до того чи іншого слова, або різні частини мови. Це теж дуже важливо. Якщо ви знаєте слово, наприклад, amigo – друг, було б добре, якби ви знали слово amistad – дружба. Так? Таким чином ви вже розумієте якийсь один корінь слова і можете його утворити до тої чи іншої частини мови. Замінюйте слова, які ви вже знаєте, на нові. Збагачуйте свій словниковий запас. Наприклад, ви знаєте слово querer – хотіти. Ви можете вивчити слово deseo Tener ganas de або anhelar. Всі ці слова перекладаються як хотіти чогось, бажати чогось. Але вони всі передають різні відтінки. Тобто, забувши одне слово на іспиті, ви можете вжити інше і показати те, що ви можете вийти з ситуації. Ви знаєте слово з такого куту і з іншого. Угу. Під час етапу говоріння ваше завдання показати багатогранність вашого словникового запасу. Тож вперед, використовуйте цю можливість. І п'ята порада, остання на сьогодні, це є conectores, а саме сполучники. Багато хто недооцінює цю тему, думає, та, та що то, ну знаю трошки, та трошки не знаю, воно ж не важливо, ну я зато знаю багато граматики, багато слів, що ж мені ті conectores? Насправді, conectores допомагають вам показати багатогранність вашого словникового запасу. Ви можете показати причинно-наслідкові зв'язки, ви можете показати зіставлення чогось, чи висловити вашу думку логічно, логічним чином. Не ось аби як почали ми з одного, закінчили іншим, це ніяк не зв'язано. Ні, conectores вам допомагають все з'єднати і плавно перейти з однієї теми на іншу. До речі, conectores ви можете побачити у всіх частинах і допоможуть вам вони у всіх частинах, не лише в говорінні чи в письмі. Тому що, до прикладу, візьмемо першу частину читання. На читанні ви маєте якийсь текст і ви ну, не розумієте певних слів. Conectores вам допомагають зрозуміти, чи це є якесь протиставлення думок, чи, можливо, думка певної людини вам показується. Це допоможе вам вибрати правильний варіант, а не помилитися. Також під час аудіювання, коли висловлюється та чи інша думка, conectores вам допомагають зрозуміти хід думок, куди ж йде цей хід думок, в негативному чи в позитивному руслі, яку ж відповідь натомість вибирати. Також, якщо говоримо про письмо, там якраз і оцінюється знання сполучників. Як добре ви їх знаєте, як багато ви їх знаєте і можете показати. Ну і вже говоріння ви теж використовуєте багато сполучників, щоб довести свою думку, щоб показати логічність викладу ваших думок. Та й все. Я була рада повернутися до вас з цим корисним відео. Сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки та коментаря. До зустрічі!